Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього серпневого ранку. Літо добігає кінця. Як би це не було сумно, але це правда, це дійсно так. І я хочу у цій миті запам'ятати, як це було влітку, як це було гарно, квітуче, зелено, яскраво. Сидять шпаки. Деякі птахи вже відлетіли, деякі ще дома. Вони між собою щось там цвіркочуть, мабуть, про далеку дорогу говорять, яка передбачається їм. Дорогі друзі, швиденько зробимо огляд саду, що в цю спеку квітує, як виглядає. І от перед вами бругмансія. Вона у мене розпустила багато вже бутонів. І от такими грамофонами великими сяє в моєму саду. Окрім того, вона дуже ароматна, і цей аромат розповсюджується на всей садок. Прекрасно все. Чудово і гарно. Квітує гортензія. Лаймлайт змінюється. Вона перетворилася в отакий от прекрасний лаймовий бутон, який покривається незначною розовинкою. Підросли мої туйки, які я посадила весною. Виноград подекуди вже спіє. І коли зайти з цієї сторони, то можна подивитися на прекрасну нашу пінкі-вінкі. Вона і з північної сторони іще яскравіша, і отака от червонаста, гарна і дуже-дуже кружевна. А тут поларбір. Ось найперша волоть, яка розпустилась, сама перша, вона вже зелена стоїть, а ті волоті, які розпустилися пізніше, ще навіть і білі. Що ж далі в садочку? Квітує Еден Роуз. Еден Роуз прекрасна. Еден Роуз у нас як гора зефіру стоїть.
На цій жарі в тіні тридцять сім градусів вона витримує. Я навіть і не надіялася. Але от бачите, квітує красуня. А тут зефейрі внизу розкинулася своїми прекрасними суцвіттями, підбиває. І розкрилося трошки суцвіття Дегенхарт. Брукмансія софітка оранжевої ще не розпустилася, довго розвиваються її бутони. Ну і от зайдемо з цієї сторони, подивимося, як тут виглядає наша Еден Роуз. І як ви бачите, її бутони дуже свіжі і дуже гарні. Отакі чудесні молоді квіточки. Подекуди перецвітають уже ті, що вище, але в основному квітує і гарно. Це чайно-гібридна троянда із саду моєї мами. І ось іще один шалфей. На сонці він отакий от, світленький. Тут Брудер Грім, браття Грім квітують. Ну і перед вами розкинулася ще одна красуня. Це Ваніла Меділанд. От така вона ваніла. Такими вершковими суцвіттями квітує. А тут Лавілла Котта. Лавілла Котта ось така. Мене дуже радує лаванда. Вона такими пишними кущами розпустилась після обрізки. Подивіться, як чудово виглядає лаванда. І біля неї прекрасні кущі спіреї.
Шльос Защендорф яскравим полум'ям квітує. Широколиста гортензія Шльос Защендорф прекрасна. Подивіться на її. Розкинулася хризантема. А там далеко Ешлі. Давайте пройдемо, подивимося. Щоб пройти до Ешлі, треба пройти біля ностальжі. Прекрасної ностальжі. І ось Ешлі. Подивіться, скільки завитків і який прекрасний колір. Гортензія Брайт, Мадам Фігаро, Манстедвуд, а це Фантом. Так, жарко, дуже жарко, жарко моїм красуням. Тримайтеся, все, що я можу сказати. Поливаю їх достатньо. Ось іще одне суцвіття розкрилося у Сандей Фрайзі. Сандей Фрайзі продовжує нарощувати суцвіття. Отакий в мене садочок сьогодні. І ось іще одна прелість, це краса моя, це розквітає магнолія. От бачите, магнолія квітує і восени, чи в кінці літа, ще не осінь, ще кінець літа. Не будемо спішити. First Lady перед вами. Кому подобаються такі троянди чайно-гібридні, візьміть на замітку. Ну і широколиста гортензія «Вічне літо», звичайно, вона на такому сонці підгорає.
Ну, а тут у мене лампіньйон. Лампіньйон прекрасний, світиться, дійсно, неначе запалив хто лампу. Ну і ось лампіньйон, великий кущ, а тут схилилася сімпаті. Внизу розкинувся спірін, біліє білим таким сніговим наметом. Ну і Ди Ди Бриджвоутер знову квітує. Небо з перистими хмарами. Підвожу вас іще до одного аромату саду мого. Це Б'янвеню. Б'янвеню дуже ароматна троянда. Прекрасна троянда мого саду. <clears throat> Подивіться, якими суцвіттями притулились один до другого ці квіти і пахнуть. Ну, а ось і Нес Сістер. Ну, тут же несамовита спека. Трошки вони змінилися, звичайно. Якби не ця спека, все було б набагато яскравіше. Ну і бельканто продовжує ще квітувати. Рожевими кістями донизу звисає прекрасна троянда Лагуна. Квітує високо, але гроздя ці спускаються донизу прямо над головою і дуже-дуже пахнуть. Ну, і тут моя красуня Ліра. Да, моя подруженька, моя відрада, моя хороша, хороша, хороша така тварина. Розумна, слух'яна і дуже мила. Дуже мила. Захисниця наша і охоронниця. Так, Ліруся? Да, ти найкраща у світі, да? Хороша, хороша моя собака. Прекрасна. Квітує Херітейдж. Ніжність англійського саду.
Ну, а тут, дорогі друзі, мій такий затишний куточок, де можна посидіти, подумати, відпочити і полюбуватися квітами, квітами мого саду, які продовжують квітувати, які люблять мене, я люблю їх. І отак в повній гармонії любові життя наповнене щастям. Чого і вам бажаю, дорогі друзі. Тож, день починається. Нехай цей день принесе вам радість. Нехай він буде плодотворним, насиченим. Добра вам, здоров'я і мрії ваші нехай збуваються. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.